З 2014 року Кривий Ріг надає прихисток внутрішньо переміщеним українцям. З початком повномасштабного російського вторгнення наше місто прийняло переселенців з 15 областей.
Український народ зараз проходить випробування, в тому числі на з'єднаність і людяність, тому що лише разом ми можемо перемогти. В Кривому Розі ВПО вже були з 2014 року, і робота була налагоджена, але з початку повномасштабного вторгнення це вже інші масштаби, це вже цілодобова робота. Через Кривий Ріг пройшло транзитом 120 тисяч людей, ми їх приймали, надавали допомогу, надавали продуктові набори, медичну допомогу, відправляли далі. Але 80 тисяч залишилось і зараз знаходиться в нашому місті. З них 37 тисяч, ну майже половина, це Херсонщина.
Шлях Аліни з на той час окупованого Херсона проліг через Європу, але привів жінку з малою дитиною до Кривого Рогу. Тут вона мешкає у батьків і досі не може повернутися до рідного міста.
Так як в мене є дитина, я не можу просто підвергати її такому ризику, тим паче, що наш будинок постійно під обстрілом, де постійно прильоти відбуваються, де не можна вийти просто в магазин сходити чи на вулицю погуляти. Ну, я не можу зараз туди повернутися, тому що небезпечно для життя.
Дар'я з дітьми вже півтора року в Кривому Розі. Її родину роз'єднала окупація Генічеського району. Жінка винаймає тут квартиру і не може повернутись у захоплену окупантами Іванівку.
У мене чоловік ДСНС. Нам прийшлось виїхати, тому що постійно були і перевірки, і постійно виклики. Я виїхала після чоловіка через 2 тижні, тому що мені дали тиждень на те, щоб вернувся чоловік. І я через 4 дні просто виїхала. У мене не було змоги залишитися там.
Біля цієї будівлі сьогодні десятки переселенців з Херсонщини. Люди прийшли до хабу, що відкрився місяць тому. Це вже не перший гуманітарний центр для переселенців, створений у нашому місті.
Підтримати різну допомогу, починаючи від відновлення документів, заканчує психологічною, медичною, соціальною і, безумовно, те, що важливо, продуктові набори, гігієнічні набори і таке інше. Можу сказати, що українці завжди будуть допомагати українцям. І це, такий дуже великий шматок нашої роботи, це робота з тими, хто до нас приїхав. Як ми їх називаємо, не переселенці, а нові криворіжці. Це сьогодні більше, ніж 10% міста.
Сьогодні в Кривому Розі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін говорить, вдячний місту за те, що підтримують його земляків у такий складний час. Відкриття гуманітарного хабу – результат командної роботи херсонців та криворіжців.
Перші дні, які ми отримали інформацію виїжджаючих людей, які приїжджали саме сюди, вони отримували все, що можна, що можливе. І Знаєте, після того жахіття, що вони пережили, це був вдих вільного повітря. Тому дякую цьому Кривому Рогу і громадським організаціям, представникам влади, які приймали наших людей, які приймали і зараз приймають, і опікуються їми, надають будь-яку допомогу гуманітарну, правову, психологічну, медичну. Навіть дітей наших влаштовують в садочки, в школи. Це дуже потрібно для нас зараз.
Гуманітарний хаб вже надав допомогу 3000 родин, переважно мешканцям лівобережної окупованої Херсонщини. У хабі вивчають нагальні потреби дорослих та дітей.
У нас проводяться невеликі свята для діток маленьких. Ми теж сприяємо, ну, тому що війна, розумієте, якби їм дуже тяжко переживати ці часи. Тому всесторонньо допомагаємо людям з Херсонщини. Дуже вдячний місцевим мешканцям, які долучились до нашої ініціативи, перевозять речі. Приміщення нам надала наша місцева рада криворізька, і ми їм дуже вдячні за це.
На згадку про зустріч гільза, що символізує звільнення Херсонського краю.
Олександр Юрійович, хочу вручити вам Херсонщина вільні разом, вільні разом з вами. Це на нашому херсонському напрямку по кацапам ми випускали з новітнього озброєння. 105-та калібр.
105-й калібр. Да. Такий.
Так що іще раз дякую вам за ту допомогу, яка є.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.